Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, дане відео вам сподобається. Я вже вам анонсував, показував купівлю плати, показував підсилювача і показував, як я трошки розчарувався. Не то, що розчарувався, був засмучений, тому що воно мені не підходить. Китайці мені трошечки тут наплужили. Вибачте за такий грубий вираз. Багато людей мені написало рішення. Я думав спочатку дирки пересверлити, це саме менше, саме простіше, але зіпсується загальний вигляд. Теж якби не хотілося, щоб загальний вигляд псувався. Потім я думав, що ж зробити таке. Мені радили пластини просто докрутити до сюди, до країв, то грубі пластини, і щоб воно висіло, просто змістити. Так не вийде, тому що тут деталі є, і, наприклад, як пластина одна мала бути в цю сторону, тобто воно теж не є рішенням. Третій варіант, чому так не вийде, тому що, бачите, тут плата. Навіть якщо б воно все підійшло ідеально, 4 гвинтика тримають 3 цих гнізда. От, якщо ви можете звернути увагу, дивіться, от, 4 гвинтика тримають 3 цих гнізда. Гнізда дуже-дуже-дуже такі тісні, дуже тісні. Почекайте секундочку, я ще все не приніс. От тепер все доповнює картину нашу. Тому для чого я їх приніс, я їх згадав, коли вставляти в ці гнізда. Навіть якщо б воно нам ідеально все підійшло, то треба було би кожен раз підсилювач прикручувати, коли би ви вставляли гніздо, і вставляти, щоб не зламалась плата. Тому що гнізда тугі, і вставляти могли би пошкодити плату. Хотілося такого рішення, щоб я би назвав, так скажем, іронічно, я би сказав, щоб і вівці були цілі, і вовки ситі. Тобто, щоб нічого не різати, і естетичний вигляд був хороший. Але можна навіть це відео назвати так: хороша мисля приходить опосля. Посидівши, подумавши, погугливши, а я потім задумався, ну чому я прив'язаний до плати і до цих гнізд? І я замовив собі, не на AliExpress, замовив собі на eBay от такі от гнізда. Бачите, там 10 штук іде в комплекті, це якраз на ці наші лампи. І я собі їх замовив. Прийшли вони, а саме оце маленьке гніздечко я висверлю, викручу з будь-якої своєї плати, вони не є рідкісні, тобто я його без проблем достану. Дивіться, що ми маємо. Так, там були більш красивіші гнізда, але я хотів, щоб вони закривали дирку, от, і щоб виглядали більш-менш. Там є красивіші, так, насправді там є такі гарні гнізда досить, можна пошукати, але, ну, будуть. Мені не подобаються ці крилишки, їх треба буде або закрасити в якийсь колір, ну не знаю, мені вони псують загальний вигляд. Тут такий мінімалістичний підсилювач, ну реально мінімалістичний, на ньому нічого лишнього немає. Я вже замовив сюди навіть глазочок, він йде мені з Китаю. От, і ну, не хочеться псувати його отаким. Тому я вирішив ці гнізда Зараз я поставлю його отак от. І я вирішив ці гнізда з другої сторони прикрутити. Але ці дирки верх трошки ширші. От бачите? От дивіться, якщо він не влазить. Тобто, от ви можете побачити, бачите, треба трошечки спилювати. Ну, якщо спиляти, це буде бомба. Реально буде бомба. Тому я ще думаю, чи мені їх пройтися легенько краєчки спиляти, щоб воно влізлося. Можливо, навіть тут краєчки заточити з іншого боку, от, знаєте, просто зробити їх під конус. І воно тоді, можливо, впустить. А можливо і на підсилювачу розточити, якщо в мене буде таке сверло, то можливо на підсилювачі, можливо самі гнізда, щоб не купляти нові гнізда. Тому що ну, це 20 чи 18 доларів, це не є дешево. Але рішення знайшлося. Рішення знайшлося, і все ж таки цей підсилювач буде. Щоб його потестувати, я почав дивитися, і на eBay вискочило три таких лампи. Чотири лампи. Marshall El34, Tungson виробник. І оця от, ну не знаю, як її правильно назвати, отака от, такого типу. Вони продавалися, якщо я не помиляюсь, за 50 чи за 60 доларів. От. Казали ж, написано було, що хороші. Ну, мені треба дві. Тому що там дві продавали за 40 і 4 за 50 чи 60 вони мені обійшлися. От, я вирішив їх взяти, і я їх вже протестував. Можу вам сказати, що дві EL взагалі шикарні, взагалі зашкалюють. Одна не працююча, повністю мертва, і ця GT також хороша, непогана. Тому я це вже придбав. Тобто цей підсилювач на такому, якби, теж просувається, він потихеньку робимо. Також я замовив і вже встановив отакі виходи. Почекайте ще секундочку, перевернув підсилювач і забув. От, бачите, ще такі золоті вхідні гнізда. Чому я їх не вставив? Тому що треба дирку діаметром таку, як оце. От. Бо тому що гаєчка зверху, ви їх вставляєте з іншого боку і гайкою прикручуєте, бачите? У нас гаєчка зверху, тому треба дирочки розсверляти. Я їх розсверлю, я їх зроблю. Але дивіться, як він чудово виглядає. Тобто мінімалістично, чудово. І лампи El34, ну такі потужні. Чи буде він кращий за El84? І так, і ні. Є свої нюансики. І тому я його просто хочу зібрати. Я не знаю, якщо підсумувати, скільки я на нього витратив, яка його буде собівартість. Але скажу, що, наприклад, для кімнати, для дому, для того, щоб слухати музику, його забагато і по якості EL84 будуть краще звучати. Ці будуть потужніші. Тобто, коли ви слухаєте, хочете потужний звук, більше потужності, тобто викачати там 8 Вт, там 10 Вт, да, тоді ці класні, на вулиці під більшу колоночку, вони будуть кращі. Але по якості звучання я все ж таки схиляюся, що EL84 Я навіть думаю, 6BM8 може навіть краще звучать, чим El34 на малих потужностях. Тому що, ну, вдома не слухаєте ви голосно музику. Ну, пройшли, якби я не в тому віці, щоб підкручувати на слово, щоб не чути, як говорити. Я слухаю музику, щоб я міг з дружиною, з дочкою сидіти, говорити, вона уроки робити. Оце музика. Тоді я її сприймаю. Можна інколи гучніше підкрутити. І це приблизно на 24% від загальної потужності, 30% максимум від загальної потужності. А такими лампами треба вже озвучувати великі кімнати або на вулиці десь. Тому я скажу, що просто він виглядає гарно і мені захотілося зібрати. Історію подальшу, якщо ви будете слідкувати за моїм каналом, ви самі побачите, що з цим підсилювачем, як він звучить, вартий він, не вартий. При тому всьому у мене вперше буде підсилювач на тороїдальних трансформаторах вихідних і силовому. Ще хочу одне сказати, якщо я вставлю оці от гнізда, якби, отак от. Можливо, буде такий варіант, там будуть знизу дротики, і я з'єднаю з цією платою. Ці гнізда я викину і підпаяю туди. Але, можливо, його, бачите, от, треба буде опустити, бо воно має стояти так, якщо мені треба буде трошки нижче, бо там ножки, тут будуть впиратися оці конденсатори. Я також звернув увагу, але тут всі конденсатори на 500 вольт. Тобто, ви розумієте, 500 вольт. Це великі 500-вольтові конденсатори. До чого я веду? Дивіться, я зараз взяв отакий от конденсатор, який стояв в одному якомусь цьому приладі. 150 мікрофарад, 385 вольт. Бачите, він менший. Якщо візьмемо от 400 вольт 100 мікрофарад, він менший. Нам 100 мікрофарад навряд чи буде потрібно. Тобто можна замовити отакі конденсатори менші, якщо вони не влізуться. От зараз у мене тут є запас. От бачите, я дістав от 400 вольт, 220 мікрофарад. От бачите, вони менші. Ну і на хужий кінець, якщо б вони не влізлися, бачите, сама плата по боках тут лишається місце. Завжди конденсатори можна буде винести, зняти з плати і перенести. Вони все одно будуть закриті і будуть зашиті. Отаке моє рішення, отаке я придумав. Пишіть свої думки. Правда, ви вже писали, що ви про це думаєте. Мені просто сьогодні захотілося поділитися, на якому етапі знаходиться саме цей проект. Тому що паралельно виходить, що я маю зараз на своєму каналі якби три лінії з проектами. Навіть, да, три лінії з проектами. Тобто цей, потім El84 побудований, який я вдосконалюю, і новий проект, який я починав, але я переключився на інший. При тому всьому комп'ютері є ще і планую зняти відео про якесь радейко, яке я ще не знімав і ви ще не бачили.
Тому, якби так, хочу вам сказати, що найближчим часом я все ж таки комп'ютери, можливо, зроблю канал інший, але так як мені поки що зручно там декілька відео викидати в тиждень, чи це з комп'ютерами, чи з лампою апаратурою, я поки що якби знімаю це все. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Вподобайка, підписка і ваш коментар. Пишіть там, ну, не знаю, будь-що ваші думки, там, на чому ви слухаєте музику, як загучно ви слухаєте музику, яка у вас акустика і мрія, про яку б ви мріяли, ну, така реальна досить мрія, на чому би ви хотіли слухати музику. Чекайте наступне відео.